Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на книжки, які вирішив виставити на аукціон на продаж. Ну, справа в тому, що прибирався, знайшов ряд книжок, якими я не користуюся. Ну, думаю, чому вони лежать, пилюкою припадають, хай може комусь знадобляться, хтось їх використає для чогось. Одним словом, вирішив їх виставити на продаж, а там подивимось, що з цього вийде. Ну а зараз зробимо короткий опис цих книжок. Ну і перша книжка — це ось така "Історія грошей і банківництва". Це, напевно, сама молода книжка в сьогоднішньому відео буде. Книжка 2004 року. Стан у неї майже новий. Я її не пам'ятаю, читав до кінця чи ні, але в неї є одна біда. Вона без картинок, без фотографій, тому, як на мене, важко читається. Ну, зі назви видно, що тут розповідається про історію грошей, банківництва в світі, в Україні, як воно формувалося, як воно зароджувалося і до чого воно дійшло на ось 2004 рік. За цю книжку хочу 300 гривень. Так, наступна книжка — це теж ось справочна книга по ремонту часов. Довідник по ремонту годинників чи довідник із ремонту годинників Харитончук. Це був у мене колись такий момент в житті, хотів зайнятися ремонтом годинників. Ну і почав дещо скуповувати. На AliExpress скуповував інструмент і ось купив таку книгу. Ну, цікава книжка. Тут теж починається все з історії, як воно там робиться. Ну і ось десь ближче до середині. Тут ми можемо побачити механізми, як воно там побудовано, як воно там робиться, описи. Ну, ось давайте зараз зміст вам відкрию, щоб ви могли подивитися, що ж тут є. Ось такий зміст. В принципі, кому цікаво, теж виставляю її на продаж. За цю книжку хочу теж 300 гривень. Наступні книжки у нас будуть вже трошки подешевше, навіть не трошки, а значно дешевше. Перше, це ось такий нумізматичний словник. Так, нумізматичний словарь. Зараз дивимось. Книга у нас зараз. Книга 75-го року. Зварич. Ну, я думаю, із назви зрозуміло, що таке словник. Всі ми знаємо, що це таке. Ось до прикладу, що таке ат. Разменная монета Лаоса, равная 1/100 кипа. Ну, а далі десь на букву К ще має бути, що таке кіп.
Так, і ось, в принципі, тут все це розписується. Є ось трохи картинок, якщо хто любить картинки, фотографії, зображення. Ну, є в неї в цій книжці тільки один дефект. Зараз я вам його покажу. Ось тут в кінці воно трохи, бачимо, порване. Ну, то вже новий власник захоче, хай її ремонтує. За цю книжку хочу 45 гривень. Так, наступна книжка. Так, це у нас книжка «Серед монет», «Среди монет», Сімар. Так, книжка, здається, у нас 60-х років. А ні, це 90-х. Ця книжка 90-х років. Вже розпад Радянського Союзу майже йде. В цій книжці багато історій. В принципі, так, хто любить історії про монети, ось можете їх взяти. Тут як зроблено приказка і приказка про неї якась історія. За цю книжку хочу теж 45 гривень. Далі. Світ бурштину. Так, хто це у нас? Сребродольський. Так, цю книжку теж прочитав. Цю я, здається, колись взяв себе в місті. Книжка 78-го року. Стан непоганий. Ну, м'яка, бачимо, палітурка. Так, тут у нас розповідається про бурштин, про його історію, використання, які види його бувають, що там з ним роблять. Ну, одним словом, ось коротко. Можете почитати це зміст цієї книжки. Теж 45 гривень. Далі. Ось така. Ну, це вже тема філателії. Марки кличуть в подорож. Марки зовуть в путь. Карлінський. Тут, звісно, є, не знаю, хтось може сказати, це недолік, хтось сказати, що це круто. Попередній власник взяв і, ось як бачимо, повклеював вирізки із різних газет, журналів. Маємо ось таку підпис, не знаю, можливо, цей Карлінський, хоча не дуже схоже. Не знаю, хто це розписався, але бачимо, що книжка 66-го року теж розповідає за історію філателії. Ну і в основному тут радянська, російська філателія розповідається. Ось, до речі, цікавий такий матеріал. Це бачимо, бандеролька обгорнута такою кількістю була марок. Тобто така, як то кажуть, обоєна. Ну і ось коротко зміст. Книжка коштуватиме 45 гривень теж. Не зовсім філателія, але історія. Чесно, я не знаю, звідки в мене взялася ця книжка. Хоча в мене її, ну, це не моя, це я десь, видно, купив, або мені як бонус її прийшла. Але це «Битва на Курській дугі», 43-й год. Ну, книжка не 43-го року. Книга там у нас, здається, трошки помолодше. 75-го року, ось бачимо. В принципі, за неї хочу 45 гривень. Ну, в принципі, бачу, що є дефекти, можемо поторгуватися. Далі. Наш рубль. Ну, тут книжка розповідає виключно за... Спершу починається за російські Монети грошова реформа 53-го року. Є фотографії, є зображення. І завершується радянськими банкнотами. Книжка у нас, здається, 60-го року. Зараз дивимось. Так, книга 60-го року. Зараз знайду зміст. Теж при бажанні можете взяти. Теж за неї хочу 45 гривень. Так, а ні, зміста щось не бачу. Хоча мав бути, мабуть, напевно, десь на початку. Так, тут, одним словом, не знайшов я зміст, не буду тратити час. Так, далі. Ось така книжка. Мистецтво медалей. Так, цю книжку, чесно, теж слабенько пам'ятаю, читав я її чи ні. Книжка 77-го року, і ось тут кругом нагадується, що книга для вчителя. Дана книжка розповідає про мистецтво, як ми розуміємо, медалі, про медалі, коли з'явилися перші медалі, перші медалі Російської імперії, ну тоді ще спершу Російське царство, потім Російська імперія, потім медалі Радянського Союзу. Ось, при бажанні, ось, якщо хочете, зміст. За цю книжку теж хочу 45 гривень. Ось такі книжки поки що вирішив виставити на продаж. В принципі, ціни не остаточні, можна домовитись. В коментарях під відео є мої контакти. В принципі, якщо звернутися туди, то ті книжки, що були по 45 гривень, готовий віддати по 40 гривень, а ті, що по 30, ну, договірна ціна, будемо спілкуватися, якщо є бажання. Ну і виставлятиму їх на новому аукціоні. Якщо не забуду, скину ссылку на свій аккаунт, де ви там можете подивитися їх, ну, там, оцінити, вибрати, що вам подобається. Також там, нагадую, є трохи монет, ну, як трохи українських монет, там залишки залишилися. Ну і з часом ще планую трошки філателії там розбавити. Ну і ще в мене є багато значків. Колись в мене там було виставлено більше 700 штук значків, ну треба знову буде посидіти їх та повиставляти, повикладувати на цьому сайті. Ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Слава Україні!